Доброго дня! Вітаю вас, стрільці! Транзит Селени, богині місяця, з 11 січня по 12 серпня вашим восьмим сектором карти вкупі із родовими помічниками звучить повній потужності в контексті невидимого сприяння, тих сил, які неочевидні за побутових обставин і в тому плані, де ми, крім своїх власних страхів і перешкод зовнішніх тяжких обставин, не бачимо буквально нічого. Ось тут от Селена разом із нашими помічниками родовими, разом із сприянням сил нашого роду, вся та маса буквально енергії, яка напрацьовувала ще до нашого втілення, все те найкраще, що ми наразі презентуємо і в чому нам дійсно допомагають ті невидимі сили. Вони прибувають буквально на підтримку Селени і дають нам можливість, контакт, слово підтримки, крім того, зустріч, а також важливу інформацію, важливий факт, який був прихований, те, чого ми не знали, і з погляду на які обставини ми зовсім по-іншому можемо дивитися на те, від чого нас, виявляється, доля на сьогодні вберегла. Більше про це у моєму загальному відео із рекомендаціями, будь ласка, стрільці, кому цікаво, потрібно, завітайте. Звертаємо увагу, що поточний транзит Селени дає нам надзвичайно високий рівень інтуїції. Вкупі ще із кармічними вузлами по рибкам ми відчуваємо небезпеку неперевершено. В восьмому секторі нашої карти, стрільці, це саме можливість передбачати обставини і, крім того, сила молитви, сила переконання і сила вашого настрою, вашого емоційного фону є надзвичайно важливою і, крім того, впливає буквально миттєво на ваших рідних, на ваших близьких. Наша можливість до адаптації, можливість також компонувати навколо себе середовище таким шляхом, щоб зберігати продуктивність, дарувати нашим близьким і рідним тепло, затишок, комфорт і саме той прикритий тил, за наявності якого всі зовнішні обставини виявляються менш значними і такими, з якими можна впоратись. Надзвичайно важлива наша здатність розрізняти наразі страхи, упередження і ті обставини, на які ми впливаємо особисто, але на енергетичному плані. Важливо в першу чергу скерувати свою особисту енергію на покращення родової ситуації, сімейних справ, Фінансові боргові питання. Все те, в чому нам потрібні займи, консультації на цей предмет, можливо, страховка, залучення спеціалістів. Ось тут от Селена може принести нам відповідні знайомства, зустрічі, також скомпонувати обставини таким чином, що виявляється можливим і вчасне прибуття, і знаходяться кошти, і ще через 5-10 якусь інформацію або звісточку можна передати. Також тут ще й важливий наш особистий енергетичний ресурс. Ми в змозі зараз справитися із тим, що здається нам вже такою нездоланною глибою на шляху, обійти яку неможливо. Ось тут от пам'ятаємо, що Селена по восьмому сектору також дає нам такий пріоритет сімейних інтересів над нашими особистими. Все те, що ми, здається, не можемо витримати для себе особисто, ми робимо для наших рідних. Ось тут от їх спокійний, врівноважений внутрішній стан, їх можливість підтримувати зв'язок, радіти стосовно наших домашніх справ. Також будь-які звісточки, які можуть дарувати нам приємний стрес, адже Селена дає нам ось таку от надію отримати навіть забагато інформації стосовно розростання потенціалу нашого роду. Тут і ми буквально можемо бути поінформовані про вагітність чи наступну вагітність, а також це ще й народження діточок може бути безпосередньо. Крім того, у наших дітей і онуків такі сприятливі переміни. Тому по восьмому сектору такий от родовий потенціал усіляко може нашими пращурами наразі енергетично підкріплятись. Також, стрільці, звертаємо увагу, що тут ще й надзвичайна чуйка на людей, які підтримують, допомагають, які не відвернуться у біді. І знайомства особисті такого характеру можуть прозвучати, і крім того, спеціалісти, консультанти будь-якого виду, також контактність із людьми у скрутних ситуаціях, обставинах, з яких ви самі психологічно не знаєте, як вибратися. Ось тут от не забуваємо, що Селена дає нам силу і дає нам інтуїцію на таких людей. Якщо ми самі не можемо впоратися із певними обставинами, то ми відчуваємо, хто нам в даний момент може допомогти, до кого варто звернутися. І крім того, ми, що важливо, стрільці, в даний момент також є ось тим самим джерелом, провідником сили для інших. Ми можемо порекомендувати потрібного спеціаліста, консультанта, можемо привернути увагу своєю чуйністю, співпереживанням, скерувати буквально в комплексному підході людей або ж до наших певних послуг, до нашого виду продукції і допомогти в певних ситуаціях там, де люди самі з собою впоратися не можуть, або ж також ми можемо звести і познайомити людей між собою, сконтактувати їх таким чином, щоб з будь-якого скрутного питання знаходився вихід.
Не забуваємо, стрільці, що Селена розмахом своїх крил в своєму найбільшому потенціалі вона огортає людей безвідносно до їх кровного родства. Ось тут наша допомога і чуйність до іншої родини може посприяти нашим рідним і близьким, з ким ми безпосередньо спілкуємося виключно дистанційно, періодично або ж про кого не маємо звісточки. І ми, вже отримавши певну інформацію або по закінченню певної тривожної ситуації, тільки дізнаємося, хто кому чим допоміг, і хрестимося добре, що ось таким от сприятливим чином вдалося все ж таки з тих обставин вибратися, що все відбулося легше, що це було на краще. Також, до речі, стрільці, Селена ще й оберігає нас від тих знайомств, а також від тих фінансових, зокрема, починань і усілякого роду сприяння в лапках, яке може мати значні, тривалі, негативні для нас особисто наслідки. Тому ось тут от по повній програмі працює наша інтуїція ще й в контексті передчуття, куди нам потрібно встигнути, а куди не потрібно, яким людям і яку інформацію можна довіряти чи не варто, а також Селена прояснює. Буквально вона на поверхню ось того чистого джерела виносить всі заплутані, приховані факти, думки оточуючих про вас і оте справжнє враження і можливість покладатися на когось у складних ситуаціях, те, що може бути неочевидним за інших обставин. Тому, стрільці, особливий наголос на інтуїтивному передчутті, на фінансовій безпеці і потреби усіляко розподіляти кошти, а також мати певну відповідну суму на світлий день. І, крім того, будь-яка робота, яка дає вам можливість упорядковувати справи вашого роду, чи ж то посортувати, привести у порядок фотографії, роздрукувати їх, впорядкувати сімейний альбом, наприклад, також підтримувати житло у належному стані, якщо проживаєте окремо, то також навідувати на регулярній основі, дбати про могилки ваших померлих родичів. Ось тут для вас, стрільці, це особливо важливо. Крім того, будь-які спірні конфліктні питання ініціювати до вирішення. Якщо така можливість видається, чому б нею не скористатися? Ті люди, які із вашого родинного кола будуть проти вирішення спору тим чи іншим шляхом, будуть для вас вже очевидним шляхом проявлені як такі, що ніякого, в принципі, сприяння стосовно цієї ситуації не мають. А із тими, хто зацікавлений у вирішенні питань або з ким можна розподілити певні функції, домовитись, ось тут можуть такі буквально на поверхні опинитися факти і умови, за яких ця співпраця може бути можливою. Тож, стрільці, бажаю вам щастя, бажаю вам миру, бажаю добра і до зустрічі у загальному відео.